Зараз у нас проводиться школа волонтерів АВА, і е, під час цієї школи волонтери навчаються, дізнаються різним аспектам волонтерської діяльності, починаючи від того, що таке волонтерство, які види існують, закінчуючи найнеобхіднішими тренінгами, які важливі знати кожному волонтеру. І, власне, сьогодні у нас проходить тренінг від Д С Н С. І основна задача цього тренінгу – навчити волонтерів діяти під час надзвичайних ситуацій. Власне, зараз до школи і на цього тренінгу долучилось близько п'ятдесяти волонтерів. Це студенти, це школярі, це люди більш старшого віку. Одним словом, це молодь, проактивна молодь, яка готова розвивати себе, вкладатись в нові знання і потім ці знання передавати іншим і розвивати цим самим наш любий Харків завдяки допомозі на різних волонтерських заходах.
Ми сьогодні обговорювали тему мінної безпеки, визначали загальне поняття вибухонебезпечного предмета. Дана зустріч була побудована таким чином, щоб не просто донести теоретичні аспекти майбутнім волонтерам, але і закцентувати основну увагу на те безпосередньо з тими вибухонебезпечними предметами, з якими вони можуть зіткнутися і в яких безпосередньо умовах.
Мова йшла про те, як волонтерам зберегти своє життя під час артилерійського обстрілу, як діяти під, під час того, коли ми чуємо сигнали повітряної тривоги, і як вберегти своє життя, якщо, не дай Боже, да, опинилися в завалах вже в той момент, коли був прильот, руйнація будівлі і так далі. Ну, тривожних валізки повинно бути дві. Одна велика, де там всі документи на квартиру і так далі, а одна, яку ми можемо собі брати під час того, коли лунає сигнал повітряної тривоги. Матеріали, які там повинні бути, це документи, вода, ліки, якщо людина залежна від ліків, інсулінозалежна або які ще інші моменти, телефон і зарядний пристрій, ну, павербанк. Звичайно, люди уважно слухають і враховуючи, що це волонтери, да, особи, які прийшли добровільно, да, надавати комусь допомогу, хочуть, хочуть принести користь нашій державі, то дійсно люди активні, дуже йдуть на контакт, задають багато питань, на які не завжди можна відповісти, да? Але дуже люди активні. Приємно дуже спілкуватися з такою аудиторією.